Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося на нашому неймовірному, крутішому проєкті Павза Village and Spa у Микуличині. І зараз я покажу вам, що ми нового побудували, які зміни відбулися. Буде цікаво! Хочу вам сказати, що скоро ми переходимо до внутрішнього оздоблення котеджів. Завезли вже першу вагонку, котра буде у нас на стелі у котеджах.
Візитівка проекту – це величезний чотирьохповерховий ресторан з мальовничими видами на гори. Вже збудовано три поверхи з усіма перестінками та ліфтовими шахтами. Так-так, в нас в ресторані буде ліфт, щоб абсолютно кожен з легкістю міг відвідати будь-який поверх закладу. А на четвертому поверсі ми розмістили дитячу кімнату, в котру дуже комфортно потрапити навіть з візочком. Вже залили армопояс між третім та четвертим поверхом, та на днях будемо робити перекриття плитами та будувати стіни четвертого поверху у нашому прекрасному ресторані. Перша черга змінюється кожного дня. Вже дев'яносто відсотків всіх будинків поштукатурені під мазанку і приваблюють своїм гарним видом. Зсередини мають поштукатурені стіни, опалення, теплу підлогу, стяжки, електрику, водопостачання та каналізацію. На сьогоднішній день всі внутрішні чорнові роботи виконані. Переходимо до наступного етапу – внутрішнього оздоблення. Також тривають роботи по бані. Залили дно вуличного басейну та працюємо над будівництвом стін. У самій бані вже збудовані всі перестінки та закінчили штукатурити зсередини.
It's not possible to determine any sign of intelligence yet. It acts more as a reflex. One neuron, you're alive. Two neurons, you're moving.
А друга черга взагалі будується дуже прогресивно. Самі бачите на відео.
Друзі, ми хотіли зняти звіт вам з другої черги будівництва Павза Village and Spa. І поки ми з відеографом одну, одну знайшли на цій великій території, бо тут же дуже багато будиночків побудовано. Менше ніж за півроку ми побудували десь вісімдесят п'ять відсотків будинків. Це е, зведені коробки, деякі з них вже з кришами, здається, їх п'ять чи шість я нарахувала. Та вже у нас побудований літній кінотеатр. Е, багато чого цікавого. Будемо приступати наступного тижня будувати спа. Ось так.
Запрошуємо всіх на наш проект, подивитись локацію, краєвиди, якість та прогрес будівництва. Effectbud Karpaty. Ми будуємо з любов'ю.